Вітання всім! У нас третій день турніру "Потужне підсилення" на п'ятірочках. Так, давайте дивитись оборону. Оборона лишається в С, але щось поразок стало трішки більше. Поганенько. Добре, давайте переходити до боїв. Так, Яхмос. Відображення від червоних. До речі, в мене фліп дає пробиття контри. Цікаво, чи дає він пробиття відображення. Тому що Яхмос це ж не контра по типу, це відображення. Цікаво, як це буде працювати. Давайте, напевно, заодно і перевіримо. Так, тут буде Біладонна, а сюди повернемо Цезаря. Просто червоних хочеться взяти, тому що тут майже зелене моно. Камінцем тут багато хто може від камінця відлетіти. Того самого Фунгустіна простіше камінцем бити, ніж вміннями. Да. Камінчика немає. Ну, тут прогнозовано тут. Чому прогнозовано? В тому плані, що ну, було б надто сильно розкішно, щоб на таке моно давали ще й доцель камінця. Так, червону знизу брати не буду я поки що. Давайте попіклуємось про Біладону. Дамо собі баф, ще раз її приберемо, і там уже якось якраз червоні будуть підтягуватись, ще й навіть кристал вийшов. Чудово. Мінус Галапаго. Давайте ось так. Яхмоса, будь ласка, не заряди. Ну, якщо <laughs> зараз буде відображення, це буде дуже кепсько. Так, добре. Фунгустін лікує, він же ж зараз і відображення. Ой, ці бафи в мене позабирає. А давайте спробуємо. Да, все-таки і відображення ми також. Нам також байдуже. Ну і давайте прибирати. Піп не вистачить. Але фунгустін, дивіться, зник. А, то вони всі позникали. Красота. Просто чудово. Я навіть не розраховував, що так буде. Так, скло. Ну, давайте візьмемо цього разу Макта. Макта кажу, Буміфана.
Ну, це більш неприємніша ціль тут. Ну, тут всі б'ють. Тут немає ні лікарів, нічого, тут просто все на шкоду. Так, але в нас є зелений кристал. Червоних мало. Давайте зелений приберемо, там підуть сині. Ой, ну це дуже, дуже даремно. Це комбо летить. Ну, ще ж б'є туди, куди не потрібно. Так, зрізав нам атаку, але все-таки будемо бити. Чекати нічого не будемо. Тим паче червоні підходять. Є фліп. Напевно, не буду я лікуватись. Да, можливо, під бафом я б і пробив би Річарда. Ні, навряд чи я б його пробив під бафом. Тому добре, що не відлікувався. Так, Абакан влучив дві контри. Це дуже непогано. Ну що, спробуємо все-таки Річарда добити? Чудово. Потрібно щось ще зробити з Вайтфаном, тому що його це троїння, яке розповсюджується, може потім дуже дошкуляти. Але по великому рахунку в мене є мегміньйони. Та в мене все є. Тобто Вайтфан не встигне просто, в нього не буде скільки часу, щоб розповсюдити собі. Тобто нам це ядро. Кажу ядро. Мороз цей. Щось не хочу зглазити, але йде все надто легко. Чудово. Так. Танці, ти що робиш? Ти гарнізон, так? Швидка 200 урона всім ворогам, призиває. Так, мегаприслужник не тільки 35% здоров'я в нього, це добре. Кожен удар мегаприслужника знімає всі знімаємі посилення з цілі. Це погано. Давайте, напевно, ми повернемо все-таки Цезаря. Будемо намагатися прибрати спочатку Груверта.
Хоча тут можна було і так піти, типу 2-2-1. Тому що Груверт міцний, червоним камінцем його довго прийдеться ковиряти. Це з умови того, що цей червоний камінець повинен був стояти під ним. Забагато умов, тобто, щоб це спрацювало. Давайте, напевно, спровокуємо цю Клару. Нам потрібно максимально десь шукати свій камінчик. Чому я так роблю? Тому що в мене є на підході Беладона, я можу відлікуватись. Але, напевно, я втрачу Цезаря. Клара ж зарядиться, ця чи Кара, так. На це я не розраховував. Так, ну тоді підлікувались. І давайте ось так, можливо, знизу червоний. Є червоний. Але щось запізно, я щось не встигаю, тому що Груверт по-любому зарядиться. Медхаммер ми не дозарядили і Макта ми не дозарядили. Давайте, напевно, ось так. Да, я всіх провокую, але потрібно десь щось дозбирувати. Як же ж Біль гарно відпрацьовує в тому плані, що вона просто не дозволяє зарядитись. Хотів зробити через зелених червоний кристал. Ну не потрібно це було зробити. А, ми все одно б не вижили. Але побачив, як боляче Медхаммер, то вирішив і спробувати її зарядити, але не вийшло. Так, ну що, будемо тоді намагатися від Макта відігрувати, він єдиний лишився. Давайте десь тут обережно. Ще ось так. У нас бафів немає, ось це неприємно. Ну давайте зелені в неї, навряд чи їй вистачить. Але червоні зібралися і може вистачить. Так. Це вже краще. Сартана, ну фліпа теж повинна вдарити. Груверт. Ну, давайте. Так, а це дуже погано.
Можливо, десь тут. Все, на наступний хід я Макта втрачаю. Давайте ось так. Потрібно хоча б камінці якось підтягувати під цього Груверта. Давайте ось так, червоні. Ну все. Тільки сказав, що надто все легко відбувається. Ну, можливо, тут закриється щось, та хоч його заберемо. Забрали. Ну, мегапаразита я не відлікую. А якщо і відлікую, то там десь буде. Ні, навіть не відлікував. Ну, типу, все. Не нуль, да, але поразка. Навіть коли просто в обороні стоїть міль, це дуже заважає. Ви могли помітити, що мені буквально там ось цього одного-двох камінчиків не вистачило дозарядити спочатку Медхаммер, яка поставила б собі мегаміньйона і ще пожила. Макта я б міг би зарядити. Але вони заважають. Ну добре, ходімо так само. Тут два зелених по центру стоїть, тому чому б ні. Але оборони вже складніші. Оборони складніші, та і з камінцем якось також складніше все. Давайте зробимо четвірку. І поки він заряджений, синій прокинемо ще. Так, Беладона лікує багато від паразитів, тому вона зараз це все відлікує. Тут її плюс. Вона з паразитами розправляється швидко. Чудово, навіть Цезарі майже все відлікувала. Давайте, напевно, ось так. Два червоних ще заберемо. І навіть, можливо, Макту ще й може цього вистачить. Так, чудово. Ну, це не дуже чудово, але мій камінець також з'являється.
Напевно, потрібно думати замість Цезаря когось брати, тому що він без загонів взагалі не життєздатний. Так, посилення ми в них позабирали. Осталося зарядитись і не загинути. Ну, я маю в виду фліпа зарядити. Так, чудовий вибір. Покладемо паразитів і спробуємо все-таки фліпа дозарядити. Так, підлікувались. Там божевілля. Та, в принципі, давайте краще заберемо Арчібальда. Здається, так він. Гатор мене не хвилює, тому що паразити висять, вона не відлікує. Так, божевілля поклали. Ну, ми, можливо, ними і не будемо користуватись, у нас є мегаміньйон. Це не страшно. Так, підлікувались. І все. Да, Макт в центрі не то, що хотілося б мати. А ось Мейзі. Це воно. Тут Бернадет є. Бернадет в куточку. Ну, прийдеться брати лорда. І, напевно, там двоє синіх. То, напевно, якось так. Всі під загонами. Тут же ж і Бернадет потрібно з нею щось робити. І Сейбл хочеться одразу прибрати, щоб вона нікого не підіймала. І до цього всього там ще й Мейзі. Лікар неприємний. Добре, давайте ось так, сині-зелені. Фіолетовий кристал є, робимо. Хоч у нас вже й немає фіолетового героя, але таким чином простіше буде просто поле перегортати. Так, зелененькі підходять. Давайте спочатку зелені, потім червоні. Все одно Сейбл зарядиться. Так, втиснемо Буміфана. Давайте, вона заряджена. Підлікувались.
Ну, будемо бити Бернадет, напевно. Спробуємо зібрати лорда. Але щось нам боляче. Я б сказав би навіть дуже. Давайте спробуємо ось так. Погано, що комбо летить, Мейзі зарядиться. Ну, давайте ще ось так. Тепер, напевно, можна Бернадет скопіювати. Поле взагалі не наше. Навіть якщо я зараз прокидаю червоні зелені, то ще зелені. В такому випадку добре. Торн зарядився, ми вже не дуже життєздатні. Тільки не лорда. Ого. Але ми все ще живі. Добре, давайте в колю. Так, пішов Макт. Давайте, можливо, тут знизу синій закриється, і ми закриємо. Так, в нас є лорд. Чудово. Все ніби налагоджується. Знову копіюємо Бернадет. Мені в цьому випадку Бернадет. Ну, я і в Альянсі ми розмовляли. Моя думка така, що Бернадет або стоїть в центрі, або вона взагалі не варта уваги. Тому що один лорд просто їй допоміг. В центрі, коли вона стоїть, можна дуже часто ви не можете зібрати проти неї протидію. Неважно, лорд, можливо, просто через блокувальників граєте. А так як вона в куточку стоїть, то часу більш ніж достатньо. І вона просто вимикає. Ви назбирали хороших героїв, навіть давали їм ресурси, і через те, що у вас стоїть Бернадет, вона просто грає проти вас. Ви просто вимикаєте всю свою команду. Ну, це, звісно, моя думка. Можливо, помиляюсь. Так, чому я в оборону поліз? Надо подивитися рейтинги. Сьогодні побачив топ-1. 4500 з краєчку. Ну, сьогодні граю я раніше. Але чудово. Да, одна поразка. Але ніби непогано йде все. Ну що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.